Бадьорого дня всім глядачам програми «Базар ІТ». Купа техноманських цікавинок в нашому ефірі прямо зараз. Наш інформаційний партнер – журнал «Чіп». З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь про подарунок ігроманам від Samsung, побачите на власні очі, як можна передавати інформацію через алкоголь, роздивитесь ближче стіл з електромагнітним полем та представимо вам чи не найдешевший 3D-принтер. Поїхали! Samsung намагається підсадити ігроманів на свої смартфони за допомогою спеціальних аксесуарів. Анонсований минулого тижня ігровий контролер Samsung Gamepad для Android-смартфонів незабаром з'явиться у продажу. При цьому покупці зможуть придбати як сам геймпад за 80 євро, так і ігровий комплект Game Edition, що включає в себе так само і Samsung Galaxy Tab 3. Вибір пристрою виглядає дещо дивним, враховуючи, що геймпад може виступати в ролі підставки для смартфонів з діагоналлю дисплея до 6 дюймів. Однак HDMI-кабель, що додається комплектації, виправляє ситуацію і дозволяє грати навіть на екрані телевізора. На жаль, ціна комплекту для геймерів поки що невідома. Проте відомо, що далеко не всі ігри сумісні з цим джойстиком, але основні хіти будуть працювати. Американці полюбляють насміхатись над своїми сусідами-канадцями, але наукової кепки їм не займати. Дослідники з Йоркського університету в Торонто винайшли спосіб передачі інформації за допомогою розпорошеного у повітрі алкоголю. На їхню думку, такий спосіб в майбутньому може використовуватись там, де використання радіохвиль проблематичне, наприклад, для передачі інформації в каналізаційних системах. Принцип дії цього методу полягає у тому, що розпорошений у повітрі алкоголь несе в собі зашифрований бінарний код, який при попаданні на датчик обробляється контролером Arduino і переводиться в зрозумілий людині текст. На даний момент вчені змогли здійснити передачу інформації всього на 2 метри, використовуючи побутовий розпилювач і вентилятор. Однак мають досить амбіційні плани з розвитку та впровадження своєї технології. Що ж, якщо справа вигорить, то маркетологи і відразу запропонують всім любителям хильнути зайвого. Випив чарочку, а тут тобі реклама на кшталт «випий ще». Якщо передача інформації через алкоголь є дивацьким винаходом, то взаємодія електрики без дротів давно вже стала реальністю. Всі ми знаємо про бездротові зарядні пристрої для мобілок. А ось дизайнер Флоріан Дюсопт розробив концепцію столу, над поверхнею якого створюється електромагнітне поле з потужністю, достатньою для того, щоб запалити лампочку. При цьому фізичний контакт з поверхнею не потрібен. Зрозумілої ніякої інформації про технічну сторону пристрою автор, на жаль, не приводить, прикриваючись ім'ям Миколи Тесли.
Ну і в якості десерту всім, хто шукає дешевий 3D-принтер, ось така інформація. Одним з найдешевших принтерів може стати Delta Print, компанія по збору коштів на виробництво якого зараз проходить на Кікстартері. Пристрій відрізняється не тільки ціною, але й простотою конструкції, так що навіть не самий досвідчений користувач зможе впоратись з його налаштуванням і експлуатацією. А завдяки модульній збірці апарату можна збільшити висоту розташування друкуючої голівки удвічі. Варто так само відзначити, що завдяки використанню пластику PLA швидкість друку відбувається швидше більшості аналогів, а встановлений за замовченням дозвіл у 100 мікрон може бути збільшений. Мінімальна ціна, за якою можна придбати Delta Print, на даний момент складає $500. Ну а в липні наступного року, коли пристрій з'явиться у відкритому продажі, його ціна складе $685. Це поки що всі хай-тек новини на даний час. Команда програми «Базар ІТ» зичить вам доброго настрою та цікавих гаджетів.